Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь, чому французьке місто Страсбург називають столицею Європи, а дадуть відповідь на це запитання українці, які працюють на відповідальних посадах в європейських інституціях. Французьке місто Страсбург може претендувати на роль центру Європи і не тільки через його географічне положення. Це місто є традиційним містом зустрічі політиків і правозахисників з усього світу та унікальною точкою перетину часів і культур, мистецтв і ремесел. Протягом всієї історії Ельзасу тут велися незліченні війни за володіння цією територією. Останні десятиріччя Ельзас належить Франції, але жителі Страсбурга називають себе ельзасцями, підкреслюючи тим самим свою самобутність. Вузькі вулички з фахверковими будинками, кованими вивісками і обов'язковими квітами на вікнах – це історичний центр міста, який у 1988 році внесений ЮНЕСКО до списку світової культурної спадщини. Вражає своєю величчю Страсбурзький кафедральний собор Нотр-Дам. Він славиться своїм астрономічним годинником XVI століття та розкішним скульптурним декором. Ажурний шпиль на висоті 142 метри увінчений подвійним хрестом. В іншій частині міста можна побачити грандіозні ансамблі сучасної архітектури кінця ХХ століття, які змагаються за силою впливу із середньовічними ельзаськими шедеврами. В них розташовані адміністративні органи європейського значення, а саме Європейський парламент, Європейський суд з прав людини, Рада Європи. Її штаб-квартира розміщується у Палаці Європи, який побудовано у 1975 році за проектом французького архітектора Анрі Бернара з рожевого піщаника, скла і сталі.
Ласкаво просимо до Ради Європи. Ми зараз з вами знаходимося у Страсбурзі, у штаб-квартирі Ради Європи, членом якої є 47 країн, в тому числі Україна, звичайно.
La séance est ouverte. Avant de procéder à cette discussion,
Le Conseil de l'Europe, en effet, est le laboratoire.
Dass wir hier in den Organen des Europarats.
Notre déclaration se présente comme la plus vigoureuse, la plus nécessaire des protestations.
L'événement qui nous réunit est important pour la France et pour l'Europe.
La grande idée de la grande Europe.
Ми дуже багато працюємо з Україною. У нас є спеціальні проекти в багатьох країнах, і один із наших найбільших проєктів, які зараз ми втілюємо, він саме відбувається в Україні. І ми тут працюємо на двох рівнях одночасно. Ми працюємо із урядом. Ми надаємо експертні поради, а також ділимося досвідом інших країн про те, як робити реформу децентралізації, яку було заявлено і об'явлено українським урядом. Що є дуже важливим для нас, для Ради Європи, процес децентралізації – це один із важливих складових процесу демократизації країни, тому що владу передається із центрального рівня на місця. А це означає, що вона буде знаходитися ближче до людей, до кожного громадянина України. І з другого боку, ми працюємо напряму, звичайно, з місцевими владами, міськрадами, міськголовами і також неурядовими організаціями для того, щоб покращити їхні спроможності управляти містом, надавати послуги населенню, спроможності робити життя кращим для кожного, хто живе в місті або в селі, або в селищі.
В центральній частині палацу є велика зала для пленарних засідань Ради Європи. У приміщенні містяться ще 17 залів менших за площею та 1000 офісів, в яких працює персонал секретаріату Парламентської асамблеї Ради Європи. В одному з таких офісів можна зустріти українку Ольгу Костенко. Вона стала однією з перших представниць нашої країни, яка за результатами конкурсного відбору потрапила на роботу в секретаріат Парламентської асамблеї. Ольга Костенко працює тут вже 17 років поспіль. Вона є секретарем одного з 8 комітетів, в якому опікується питаннями міграції, біженців та переміщених осіб.
Я з радістю вітаю вас в секретаріаті Парламентської асамблеї Ради Європи. Мене звуть Костенко Ольга, я співробітник комітету з питань міграції, біженців та переміщених осіб. І Розкажу вам трошки про те, чим займається асамблея. Парламентська асамблея є таким унікальним форумом для всієї Європи, де можна обговорювати питання, які цікавлять громадян всіх 47 країн, членів Ради Європи. Щодо Європейського Союзу, то в Європейському Союзі на сьогоднішній день тільки 27 членів. Цим і відрізняється парламентська асамблея, тому що вона загалом представляє 600 мільйонів населення Європи. От. Парламентська асамблея має консультативний статус. Вона не є визначальним чи органом, який приймає децизії, приймає рішення, на відміну Європейського парламенту. Європейський парламент приймає рішення, які є обов'язковими для членів Європейського Союзу. От. Ми даємо рекомендації нашим членам, країнам-членам, і ці рекомендації мають застосовуватися в законодавстві і в практиці цих країн. От. Щодо моніторингу виконання цих рекомендацій, то цієї системи на постійній базі її не існує. Але є таке домовленість усіх країн-членів Ради Європи про те, оскільки всі рішення приймаються консенсусом, тобто більшість країн мають погодитися з тим рішенням, що так чи інакше ці рішення мають бути застосовані в практиці цих країн.
В іншому постійному комітеті з правил і процедури, імунітету і інституційних справ працює ще одна українка Катерина Гаєвська. Вона закінчила юридичний факультет Київського університету імені Тараса Шевченка та у 2004 році потрапила до Страсбургу. Спочатку працювала у відділі міжурядових справ Європейського суду з прав людини, а нині у секретаріаті Парламентської асамблеї. Цей консультативний орган складається з представників парламенту всіх держав-членів. Українська делегація представлена 12 особами. Президентом асамблеї є Ен Брасер з Люксембургу. 47 країн, які є членами Ради Європи, підписали Європейську конвенцію з прав людини. Цей міжнародний договір покликаний забезпечити цивільні та політичні права громадянам, демократію і верховенство права. За дотриманням конвенції стежить Європейський суд з прав людини. Це міжнародна судова установа, заснована у 1959 році. Вона розміщується у Палаці прав людини, який було спроєктовано у 1994 році британським архітектором Річардом Роджерсом. Вражає символіка будівлі. Її форми нагадують терези богині Феміди, а великі скляні поверхні є метафорою прозорості.
Ми зараз знаходимося в холі Європейського суду з прав людини. Суд є однією з інституцій Ради Європи, міжнародної організації, до складу якої входять 47 країн-членів. Тобто більш 800 мільйонів жителів країн-членів Ради Європи можуть скористатися послугами тієї діяльності, яка проводиться тут у суді. Суд призначений для того, щоб кожна людина могла розраховувати на справедливий відповідний розгляд її жалоб стосовно країни, де вона мешкає. Тобто це єдина інституція у світі, яка дозволяє людині подати жалобу, заявку проти своєї країни і відповідна можливість виграти цю справу.
Нині на розгляді суду 85 тисяч справ, з них 15,5 тисяч від громадян України. До речі, наша держава посідає друге місце за кількістю звернень до цієї структури. Справа в ній може розглядатися суддею одноособово, комітетом з трьох суддів, палатою семи суддів або Великою палатою 17 суддів. До Європейського суду може звернутися із заявою навіть дитина, якщо було порушено її права і свободи, зазначені у конвенції. Але до цього потрібно використати всі можливості національного судочинства у своїй країні.
І для суду немає значення, хто звернувся до неї, або дитина, або підліток, або людина робочого віку, або пенсіонер. Тобто всі люди, в тому числі і діти, мають право звертатися, а їх заявки за умов прийнятності будуть розглянуті Європейським судом.
Вже більше 40 років Рада Європи і молодь спільно працюють над побудовою більш досконалого і безпечного світу. Рада Європи є єдиною організацією, в якій молодіжні лідери ухвалюють рішення спільно з представниками урядів стосовно пріоритетів, програм і політики у молодіжній сфері. У 1972 році у Страсбурзі відкрито Європейський молодіжний центр. Його приміщення з бетону і алюмінію є унікальним зразком сучасної скандинавської архітектури та стилю конструктивізм.
Здесь очень много подарков, которые делали страны-члены Совета Европы. Например, вот мы сейчас находимся, это бельгийский бар, его подарила Бельгия. Это немецкий садик и терраса, это подарила Германия. А вот эта фигурка и еще там одна фигурка, их подарили Швейцарии. Я не знаю, если вы видели ту фигурку или нет, мы сейчас будем проходить. У ней от одной фигуры идут две тени, что говорит о некой такой неоднозначности человеческой натуры, скажем так.
И вот здесь вы видите девиз этого центра, что здесь строится будущее Европы. Вообще, как бы молодежный департамент Совета Европы придерживается, молодежный сектор Совета Европы придерживается принципа, что работать с молодыми людьми, при помощи молодых людей и для молодых людей. Или, как бы иначе говоря, ничто для молодежи без самой молодежи.
Координатор Марина Філаретова переконана, молодіжний сектор Ради Європи є потужною рушійною силою молодіжного руху, завдячуючи своїй інноваційній політиці, нестандартним підходам і сучасним навчальним матеріалам.
Молодежный сектор Совета Европы работает не только с этими 47 странами, но еще три страны, которые не подписали Конвенцию по правам человека, а которые присоединились к Европейской культурной конвенции, то есть 47 плюс Беларусь, Казахстан и Ватикан. И как раз если мы говорим про молодежный сектор Совета Европы, то в молодежном секторе Совета Европы тоже мы работаем по большому счету по этим основным направлениям, которые являются вот базовыми ценностями Совета Европы. Я вам уже говорила о том, что одно из направлений – это доступ молодежи к социальным правам, другое направление – это межкультурный диалог и культурное многообразие. Еще одно направление – это повышение молодежного участия молодежи. Что это такое? Это у нас разработана хартия о молодежном участии молодежи. Она направлена на то, чтобы молодежь была активна в принятии решений на различных уровнях. То есть даже если мы говорим про самую какую-нибудь маленькую деревню или самое маленькое село, если там живет молодежь, то власть этого села должны создать условия для того, чтобы молодежь имела возможность принимать участие в принятии решений этого села. И вот в настоящий момент Министерство молодежи и спорта Украины занимается разработкой концепции молодежной политики. И, насколько я знаю, те рекомендации, которые были даны экспертным сообществом в 2012 году, они учтены при создании сейчас новой программы.
Як запевнила Тіна Мулкахі, в Європейському молодіжному центрі працює дуже досвідчена і енергійна команда. Її мета – створити належні умови для перебування та ефективної участі молодих людей з різних куточків світу у навчальних програмах, семінарах і тренінгах.
So today I had to empty one big room and I got everybody to empty the big room.
Якщо нам потрібно порожню велику кімнату, вони її зроблять такою.
Tomorrow we'll have to put everything back.
Якщо завтра потрібно буде повернути все на свої місця, так і відбудеться.
Today we have to set up these computers because there's so many people in the house.
Зараз ми використовуємо тут багато комп'ютерів, тому що 90 молодих людей прибуло.
Tomorrow they'll be gone. So we're always changing the house. This is a completely mobile house and we can house people here as well.
Потім вони поїдуть і комп'ютери повернуться на свої місця.
They live here.
Це цілком мобільний дім, і тут постійно все змінюється, аби належним чином організувати діяльність і відпочинок молодих людей, які тут проживають.
90 young people live here when they come and do the activities. So it's a big logistical job. You have to be good in logistics And you have to be able to understand young people's needs.
Це велика робота, і ми маємо бути фахівцями з логістики. Нам потрібно добре розуміти потреби молодих людей.
Sometimes we have today one young man who lost all his money and all his purse.
Наприклад, сьогодні один юнак загубив всі свої гроші й документи.
So we have to be able to deal with that.
Ми повинні були розв'язати цю проблему.
We have another young person who fell ill when she got here.
Інша молода особа захворіла, і ми теж маємо впоратися з цим.
We have to be able to deal with that. And we have to be able to deal with it with young people.
Ми повинні зробити так, щоб молодь відчувала себе тут, як вдома.
So we have to make them feel at home when they're here.
Щорічно центр приймає у себе декілька тисяч осіб. Метою програм, які тут реалізуються, є просування прав людини, демократії і культурного плюралізму. Фінансування проєктів здійснюється Європейським молодіжним фондом.
Это организация, которая выделяет финансирование на различные проекты для молодежи от общественных организаций из разных стран, членов Совета Европы, а также стран, присоединившихся к культурной конвенции. Там есть абсолютно разные приоритеты, начиная от миростроительных проектов, проекты по трансформации конфликтов, проекты по адаптации различных категорий молодежи в жизнь общества и так далее. Подаваться на фонд могут различные молодежные, в том числе украинские организации, начиная от локального местного уровня до международных, соответственно, и сумма гранта тоже будет разная. Вот я говорила о том, что в марте месяце совместно Совет по молодежи приняли решение, чтобы этот Европейский молодежный фонд выделил отдельную строку, отдельный бюджет на поддержку молодежных общественных организаций Украины. Надо отметить, что с марта до вот этого периода времени на самом деле украинские молодежные организации достаточно активизировались и подают различные проекты. В основном мы просим, чтобы вот фонд просит, чтобы это проекты касались именно локального уровня, да, какие сейчас проблемы можно решить, как можно помочь молодежи на локальном, на местном уровне. То есть не какие-то там фантазийные вещи, а вот конкретно здесь сейчас, что мы должны делать для того, чтобы в лучшую сторону поменять жизнь молодежи в том или ином украинском городе, деревне.
Нині триває успішна реалізація ініційованої молодіжним сектором Ради Європи кампанії No Hate Speech Movement – рух проти мови ненависті в інтернет-середовищі.
Чаще всего язык вражды, он охватывает людей, которые чем-то отличаются от других людей. Да? Чаще всего попадают под дискриминацию те, которые там другие по цвету кожи, которые исповедуют там не ту религию, которая кажется там другому человеку, что надо эту, а он исповедует другую. По социальному каким-то неравенству. Ну, то есть, по большому счету, язык вражды — это оскорбительное публичное выражение мысли по отношению к другому человеку, который от тебя чем-то отличается. И у нас сейчас была выпущена книжка, которая называется «Bookmarks». Дословно она переводится как «закладка». Это вот от интернет. Вот есть у нас закладки, когда мы делаем. И это учебник по образованию в области прав человека.
По работе, в том числе со школьниками. Как сделать так, чтобы молодежь была более ответственна при использовании интернета? Или как сделать так, чтобы противодействовать этому? И в Украине компания No Hate занимается Всеукраинская лига КВН. Они ответственны за реализацию этого проекта. Надо отметить, что они это делают достаточно успешно.
Тож Європейський молодіжний центр у Страсбурзі є важливим інструментом Ради Європи в реалізації різного роду проєктів і програм, спрямованих на соціальне становлення та самоствердження молодих громадян. Загалом у Страсбурзі розміщується більше 20 установ європейського значення. Завдяки їх високій концентрації місто і називають столицею Європи.